Наша програма має добру традицію дарувати гарний настрій і позитив. А ще кожної неділі у нас стає більше друзів. Наші гості вже чекають у гримерній кімнаті, а ковток гарячої кави налаштовує на спілкування. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Е, скажіть, ви пластуни, скаути, скажімо так, а ви любите природу?
Так. Звісно.
Звісно. А ранок недільний на природі відрізняється від е, домашнього ранку? І чим?
Звісно, відрізняється. Коли ти на природі, ти відчуваєш той холодний вітерець, той е, шум потічка, який протікає близько.
А ще спів пташок.
Е,
І це все, ну, заряджає енергією на цілий день.
Ви ще зовсім, зовсім юна. Тобто я так собі пластунів і уявляю. А от скажіть, ви більш е, доросла людина. Чому ви цим займаєтесь?
Чому? Тому що душа в мене юна.
Андрій Дребіч чекає на вас у гостьовій кімнаті. Доброї недільної вам кави і цікавої розмови. У тисяча дев'ятсот сьомому році полковник сер Роберт Стівенсон Сміт Баден Пауелл заснував рух скаутів у Великій Британії. Тоді ж він створив перший табір на острові Браунсі. А у тисяча дев'ятсот восьмому році була видана всесвітньо відома книжка «Scouting for Boys». А про те, чим живуть сучасні скаути, дивимось далі.
Диваки, кажуть про них одні люди, справжні патріоти переконують інші. Хоч ці юнаки та дівчата різні, і їх об'єднує спільна пластова ідея. З гордістю пластун Новак показує нам нашивки і значки.
Це великий табір на сім днів, на тиждень був станичний табір. Другий це був такий, ми показували свої таланти, це була акція.
Інтелектуальні, мистецькі, спортивні змагання, фестивалі творчості, табори, акції соціально-культурного та виховного спрямування – це далеко не повний перелік заходів, які проводять пластуни. Цього разу вони зібралися у Чернівецькому музеї української діаспори, адже саме тут представлені цікаві матеріали про патрона юнацького хлоп'ячого куреня Петра Войновського та підготовлена виставка творів Ірини Вільде. Ім'я відомої буковинської письменниці носить дівчачий курінь станиці Чернівці.
На Буковині пласт з часу створення до Першої світової війни проіснував всього рік. Тоді було близько ста буковинських пластунів. Нині ж чернівецький осередок цієї скаутської організації налічує сімдесят.
Якщо кілька років назад ми не могли говорити про те, що в нас є юнацтво, яке ми виховуємо, то там були поодинокі якісь діти, які приходили, поодинокі гуртки, то зараз у нас є два повноцінних курені, тобто в одному три гуртка, в іншому чотири гуртка, тобто десь по, по чисельності це десь близько шістдесяти дітей. Ем, є трохи дорослих, які розвивають пласт і працюють е, надалі.
Вірність рідній землі, побратимство, духовність – це ті засади, якими керуються у житті пластуни.
Новаки дотримуються таких правил. Новак любить Бога і Україну, новак слухається батьків і виховників, новак щодня робить добре діло, новак дотримується правил у грі і також і новак старається бути щоразу ліпшим.
Мені подобається пласт тим, що ми ходимо в походи, робимо акції, граємо в рухливі ігри.
Ось такі пластуни двадцять першого століття. Вони прагнуть жити у гармонії з природою, розвивати свої здібності, самовдосконалюватись і набувати якостей, притаманних справжньому громадянину української держави.
Мої вітання. Присідайте. А я з приємністю вітаю у нашій гостьовій кімнаті представників скаутської організації, якій цьогоріч у квітні виповнилося сто років. До нас завітали пластуни Леся Федоренко і Тетяна Буць. Доброго ранку!
Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку, Буковино. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Отже, хто такі пластуни?
Ну, починати треба із того, що пластуни – то є скаути. Ще на початку минулого століття британський військовий Роберт Бейден Пауелл, котрий відбув дуже багато військових походів, він зрозумів, що було б непогано підготувати співвітчизників, молодь, юнаків до такого життя в природі, щоб вони могли виживати. І саме він на основі своїх походів, на свої, на основі своїх спостережень, він написав книгу «Скаутинг для хлопчиків». І ця книга дуже швидко стала популярною. Роберт Бейден Пауелл започаткував оцей скаутський рух, який поширився фактично по всьому світу. І буквально за три роки в Україні також створилася така скаутська організація «Пласт». Чому «Пласт»? Тому що скаут з англійського – це є розвідник. Українські скаути взяли за основу український відповідник слова «розвідник», козацькі розвідники в Запорізькій Січі. Розвідників назвали пластунами, бо вони пластували.
Угу.
З цього і пішла назва «Пластун-пласт».
А хто започаткував пласт на Україні і з якою метою?
Е, ну, пласт в Україні заснували взагалі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Львові, при Львів-, Львівській гімназії. Його заснував доктор біологічних наук Олександр Тисовський. Прочитав у газеті статтю про англійський скаутинг і вирішив, що українським юнакам, е, також не зашкодить щось, е, подібне на англійський скаутинг. І вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, дванадцятого квітня, перший юнацький гурток склав пластову присягу.
Але варто ще зазначити, що не тільки Олександр Тисовський зацікавився скаутингом, тому що взагалі офіційних засновників пласту є три. Це вже згаданий доктор Олександр Тисовський, чи як ми його скорочено називаємо, Дрот. Це також Іван Шмола і Петро Франко, син Івана Франка. Вони створювали практично одночасно ці пластові гуртки, потім вже зібралися і разом створили таку от велику організацію, уже разом її розбудовували.
Що потрібно зробити, аби стати скаутом?
Варто в першу чергу змінити щось в собі, відмовитися від, е, поганих звичок, впевнено працювати над, е, собою, своїм здоров'ям.
Зрештою, пластування – це не просто захоплення чимось, це вже переростає у такий своєрідний стиль життя, спосіб життя.
З якого віку можна вступити в скаутський рух?
Пластуном можна стати із шести років і
І нема <laughs> обмеження.
обмежень власне.
А мене приймете у скаути чи вже запізно?
Ні, не запізно, без проблем.
<laughs> Не запізно.
Особисто я пластункою стала вже у достатньо дорослому віці, далеко за тридцять, і мене до цієї організації е, привів мій син. Тут обмежень немає. Основне – мати бажання жити за пластовим законом і бажання передати молодшим поколінням е, оці всі свої навички, всі свої вміння, свою душу.
А як зазвичай починається ранок пластуна?
Ранок пластуна починається з молитви, тому що пластун вірний Богові. І, звісно, для того, щоб виховувати собі здоровий дух, то обов'язковим атрибутом пластуна є зарядка, руханка. І, звісно, е, так як на таборі дітей привчають, так вони намагаються продовжувати, е, свій день і протягом, е, звичайного буденного свого життя.
Ми знаємо, що пластуни часто ходять у походи. Це також давня традиція.
Так.
Так?
Це є дуже давня традиція. Скаути, вони взагалі люблять природу і вони живуть серед природи.
Розкажіть про наметові табори і про вишкіл пластунів. Це щось на зразок школи виживання?
Е, ну, наметові табори – це не зовсім школа виживання. В таборі є старші люди, які тобі допоможуть, які тобі підкажуть завжди.
Те, чому вчаться пластуни цілий рік, так, воно потім ем, Має якимось чином, ну, вони мають показати, що вони чомусь таке насправді навчилися. І вони проходять певні проби. Є дуже багато різних таких випробувань. І є е, одне із таких випробувань – це проба пера. Е, перше перо, друге перо, третє перо. Так от якраз е, третє перо – оце випробування саме на виживання. Тобто, коли на три доби хтось один, так, йому даються лише три сірнички, легесенька курточка. І ось оцей юнак, який зважився пройти пробу е, три пера, то він іде в ліс по зазначеному маршруту, він має прожити, він має знайти собі їжу, він має собі влаштувати нічліг, і його ніхто не повинен замітити. Ну, звісно, якщо він не може, десь злякається, ну, всякі бувають речі. В назирці десь поблизу завжди є люди, тому е, на призволяще його ніхто не залишить. Він завжди може відмовитися, він завжди може сказати, далі я не можу пройти. Ну, але хто проходить цю пробу, той, ну, вважається таким класним, крутим.
<laughs> Чим займаються ще пластуни? Адже не завжди вони мандрують.
Е, пластуни кожного тижня мають е, сходини. Сходини є гурткові, є курінні. Гурток поділені за віком, дівчата і хлопці здебільшого окремо, і збираються гурткові сходини. Вони можуть робити щось те, що, наприклад, цікавить е, окрему кількість людей, чи те, що їх розвиває, те, що всім подобається. Звісно, є вишколи, е, ну, наприклад, такі як з кіберпластування, з бойових мистецтв. Це також дуже захоплює, і е, так пластуни звикли проводити свій час.
Це якщо мова йде про юнацький вік, так як наша Таня, це з шести до вісімнадцяти років. Я особисто є виховником у найменших, у новаків, це дітки віком від шести до одинадцяти років. І, звісно, якщо ми готуємо якісь програми, ми зважаємо на вікові особливості дітей. І теж новацький рій, тому що у юнаків називається гурток, а от рій у новаків щотижня в один і той же час збирається, і я тоді готую для них певну програму. Це обов'язково має бути розповідь, якась казочка. Ми дуже багато граємося, тому що то є малі дітки. Ми щось малюємо, робимо якісь вироби, такі от майстерки різні робимо. Ходимо в прогуль, на прогулянки, і є, звісно, що різні станичні заходи, станичні акції.
Дивлячись на вашу форму, дехто може подумати, що це військова організація якась. Що означають оці усі нашивки, значки?
Я мушу спочатку сказати, що ми є організація позаполітична, <laughs> позаконфесійна, тобто так, Бог і Україна – це є наше гасло, але це не означає, що ми тільки належимо до якоїсь конкретної конфесії, в нас є діти різних віросповідань, і ми абсолютно не є військова організація.
Є нашивка, яка означає приналежність до нашої скаутської організації. Нижче від нього можна побачити таку відзначку, яка означає ступінь пластуна. Прихильник, учасник, розвідувач або скоб, відлиця – це в юнацтво, А у старших пластунів все набагато простіше.
А це який ступінь?
Я, я поки що прихильниця. Е, також можна побачити приналежність до якогось куреня, що може відображати, ну, в даному випадку це крайка таких кольорів, а може бути хустинка, відбуті табори, акції. Можна побачити, до якого гуртка належить, і можна побачити, які є вмілості.
Угу. У цьому році відзначається сторіччя пласту. Які плануються акції, присвячені цій даті в Чернівцях і в Україні загалом?
одинадцятого квітня ми започаткували майбутній пластовий сквер, висадили алею сторіччя пласту, сто дерев до сторіччя пласту. Це буде така візитівка на в'їзді до Чернівців. Ми плануємо, що там буде дуже гарне місце. вісімнадцятого квітня у кінотеатрі Чернівці відбувся прем'єрний показ «Срібна земля. Хроніки Закарпатської України». дев'ятнадцятого числа спільно із музеєм Буковинської діаспори ми підготували дуже гарну таку от акцію, презентацію пласту, презентацію нашої станиці, де всі бажаючі могли побачити, чим займаються чернівецькі пластуни. В Києві відбулося велике широкомасштабне святкування сторіччя скаутингу. В ньому взяли участь скаути, різні скаутські організації України, був квест, були мандрівки містом Київ. І от буквально щойно повернулися і наші чернівецькі юнаки, і старшопластуни, які теж брали участь у цьому святкуванні. двадцять восьмого квітня у Львові відбудеться свято, присвячене Дню першої пластової присяги, тому що саме дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року відбулося заприсядження першого пластового гуртка, і, власне, від цієї дати вже починається відлік нашої організації. І найбільше святкування в Україні це буде у серпні. Це ювілейна міжнародна пластова зустріч, на яку до Львова з'їдуться усі пластуни з усього світу. А е, пластуни є в дев'яти країнах офіційно, включаючи Україну.
Ого.
Е, буде перший етап, це, звичайно, краєві табори. Е, юнацтво і новацтво, і старшопластуни, вони будуть у цих наметових таборах. І потім всі ці табори, а також ті пластуни, які не були в таборах, вони з'їдуться вісімнадцятого серпня до Львова. І там на території католицького університету буде такий великий табір. Це тиждень святкувань буде, там будуть і концерти, і різні активітети. І це буде така найграндіозніша подія у нашому пластовому житті, у пластовому житті століття.
І що б ви побажали нашим краянам?
Миру, злагоди в сім'ях, здоров'я, щастя.
Світла, добра, надії, гарту, гарту тілу, гарту духу і всього найкращого, що тільки можна побажати собі, ми бажаємо і вам.
Дякую вам за таку цікаву скаутську розмову.